Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Високий рівень енергії допоможе вам досягти багатьох поставлених на сьогодні цілей. Не бійтеся братися за складні справи, активно рухатись уперед. Займіться обговоренням фінансових питань. Вам на думку можуть спасти цікаві думки, як заробити більше або як ефективніше витрачати гроші. Телець. Більше уваги приділяйте питанням, які приноситимуть вигоду в майбутньому, допоможуть вам розвиватися та просуватися кар'єрними сходами. У спілкуванні виявляйте ввічливість, не вступайте у конфронтацію чи спекотні суперечки. Близнюки. Питання, які доведеться вирішувати близнюкам, вимагатимуть від них великих емоційних витрат та нервової напруги. Не бійтеся звертатися за допомогою до близьких людей чи колег. Рак. Вдалий день для започаткування нового цікавого проекту. Раки зможуть швидко зорієнтуватися та зрозуміти, як краще досягти потрібних результатів та отримати вигоду. Вам доведеться активно допомагати комусь близькому, давати поради чи брати участь у вирішенні його проблем. Лев. Якщо у вас є сміливі плани або цікаві новаторські проекти, шістнадцяте серпня – чудовий день, щоб приступити до їхньої реалізації. Зірки попереджають, що левам сьогодні буде складно висловлювати свої емоції, підтримувати близьких. В особистих відносинах виявити м'якість, не наполягайте на своїй точці зору. Діва. Ваша активність у робочих питаннях та цікаві ініціативи можуть бути помічені керівництвом. Діви можуть розраховувати на допомогу та підтримку колег, на плідну командну роботу. Можливо, вам доведеться змінювати свої плани і займатися чимось важливішим і несподіваним. Терези. Вам не вдасться вирішити всі заплановані питання. Виникатимуть несподівані перешкоди та затримки, тому відкладіть менш важливі справи на завтра, а сьогодні працюйте не поспішаючи у комфортному для вас темпі. Так ви зможете зробити більше і збережете сили до вечора. Скорпіон. Щоб ваші ідеї скоріше реалізувалися, вигадайте чіткий покроковий план і намагайтеся візуалізувати бажаний результат. шістнадцятого серпня віддайте пріоритет заняттям, які вам подобаються і приносять задоволення. Відновити сили краще на свіжому повітрі у компанії друзів чи родичів. Стрілець. День складний та напружений. Стрільцям доведеться вирішувати численні проблеми, долати постійні перешкоди. Обставини можуть скластися для вас несподіваним чином. Можлива важлива зустріч із цікавою людиною, тому більше зустрічайтеся з новими людьми. Козеріг. День підходить для завершення старих проєктів та виправлення допущених у минулому помилок. Зірки не радять розпочинати нові справи, відкладіть їх на інший вдалий день. Спілкування з близькими, обговорення спільних планів підніме настрій козерогам і наповнять їх оптимізмом.
Водолій. Зайва підозрілість і ревнощі буде притаманна водоліям шістнадцятого серпня. Через це спілкування з рідними та близькими може бути складним та напруженим. Відверта розмова з ними виправить ситуацію та покращить ваші стосунки. День також підходить для прибирання будинку, наведення ладу в особистих речах. Риби. Сьогодні вам корисно знайти новий стимул рухатися вперед, почати по-іншому ставитись до щоденних робочих обов'язків. Всі питання рибам потрібно вирішувати нестандартно, виявляти фантазію та творчий підхід. Ділові пропозиції вимагатимуть від вас ретельного обмірковування та вивчення. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.